Ясно, што если были бы учасники судового процесу хотя бы маленько чуть віруючі, к сожалению, практично у учасників суда відсутня віра. Іменно слово «відсутня». Бо там, де пребыває віра, там хотя бы маленькое уважение было к закону державному, если уж такое грубое неуважение к закону церковному і вірі церковній. Тут же добавляє нині Павел усім нам: пам'ятайте, браття і сестри, кратковременноє, короткоє, по-нашому куртоє, легкоє страданіє, котре мы переносиме безмірно много, от того, коли шиплять нам у спину, де йдеш, до заявлень у газеты, клевета в інтернеті, што християни православні враги, шпіони і ненадійні, то, каже Павел, Бог готовить нам во сто крат більші нагороды за наше терпіння, за розуміння, почому так кажуть. Но ведь не обіжаємося мы на п'яного, коли може в наш адрес говорити якісь неуважительні слова. Ну, мы кажеме, завтра він протрезвіє і попросить прощення. Но якщо його сьогодні наказувати, можна лише увеличити конфлікт. Ведь мы, каже Павел, дивимося на невидимоє, як на вічноє, то, што нам Бог обіцяє нагородити нас нагородою Царством Божиїм. І потому легкоє страданіє земноє производить безмірному преизбыткові вічну славу у Царствії Божієм. Вот почему і нині, і в Євангелії Господь каже, што коли прийде Господь, як молнія от края до края, і не буде сумнів, што це Божий, перед тим прийде Антихрист, буде остаток і тих сильних людей ламати християн, щоб їх ізбити з толку. Но іменно знамення Сина Чоловічеського явиться на небі, а до того часу ето знамення кладеме мы на себе, крест. Мы носиме поругання на грудях, мы ставиме на храмах, на своїх домах, кресты ставиме. У Закарпатті вообще тисячолітня традиція ставити кресты на розпутях, на полях, в лісах, на тих містах, де чоловік получив якусь велику поміч. До того, як явиться крест на небі, мы тото знамення носиме Для чого? Бо коли на небі явиться знамення, ми його впознаємо. К сожалению, этот знак можуть не впознати сектанти або люди, які думають, що вони вірують, думають, що вони знають Слово Божє, думають, що вони нібито справедливо толкують його або перетолковують. Увы, таким написано в Євангелії від Матфея, що прийде маса людей, котрі будуть казати: Господи, ми ім'я Твоє проповідували, іменем Твоїм бісов ізганяли, іменем Твоїм чуда творили, а Господь каже: йдіть від мене, прокляті, я ніколи вас не знав. Це означає, що є християни, котрі займаються зовнішньо нібито християнством, а відношення до єдиної, єдинственної церкви православної, канонічної відношення не мають. От смоковниці, каже Господь нині в Євангелії, візьміть подобіє. Коли будуть приходити останні часи, коли на смоковниці, на сливі появляться бруньки, потім появляються листочки, знаємо, що от-от прийшла весна. Но так би сте знали, коли будуть катаклізми, землетрясения, наводнения, войны, воєнні слухи, противостояння, все це свідчить о приближенні конца світа. Но коли буде конець світа, ніхто не знає. Божа Мати, благослови нас, щоб ми, підходя до праздника Преображення, духовними очами виділи то, що будуть видіти троє апостолів Петро, Яков і Іоанн. Щоб ми з ними радувалися і відчували радость Царства Божого. Бо лиш так поступаючи, то й маючи радость, радость спасіння, радость осознання того, що б'ють нас, тому що ми настояща подлинна церков, а в вічності віримо за нашу віру, за терпіння, за мудрость духовну, за радость духовну і будемо і нагороджені вічною радостю у Царстві Божієм. Амінь.